Більшість сучасних видів спорту раніше носили характер національних забав і змагань у різних народів або навіть етнічних груп. Якщо говорити про стрибки у воду, то цей вид спорту інтернаціональний. Жоден європейський народ не може назвати його своїм. Стрибки з прибережних скель були поширеними у деяких районах Середземномор'я. Часто зі скелі стрибали для того, щоб зануритися якомога глибше у воду, а на глибині збирали різноманітні дари моря, як то губки або перлини. Проте характеру загальнонаціонального явища стрибки у воду набули у кількох країнах Тихоокеанського регіону, зокрема на Гавайських островах. Леле кава – так називалося мистецтво стрибка у води із високих скель у племені Мауї. Король цього племені перевіряв вірність своїх воїнів, наказуючи їм стрибати у воду, при тому сам показував приклад першим. Останній незалежний від колонізаторів король на острові Ланаї Кахикілі був настільки майстерним, що входив у воду зі скелі понад півтора десятки метрів практично без бризок. Один із його далеких наступників вже у двадцятому столітті Камехамеха Перший відродив на Гаваях давні змагання зі стрибків у воду. В олімпійській програмі стрибки у воду з'явилися тисяча дев'ятисотого року у Парижі. Жінки у химерному пірнанні, так називалася дисципліна на Олімпіаді, почали змагатися з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Зараз найбільшою висотою для стрибків у воду є десятиметрова платформа. Є також триметровий і метровий трампліни. Під час польоту спортсмен досягає швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину. На цій швидкості буквально за лічені секунди необхідно продемонструвати кілька елементів складності, які впливають на суддівську оцінку. Окрема суддівська бригада оцінює технічне виконання стрибка. Спортсмени змагаються в одиночних стрибках та синхронних. На Олімпіаді розігрують вісім комплектів нагород. До програми не включено стрибки з метрового трампліна. Існує і окремий вид спорту – стрибки зі скелі. Висота снаряду, з якого виконується стрибок, це може бути не тільки стеля, а й штучна платформа від двадцяти двох до тридцяти метрів. Він дуже видовищний. Змагання відбуваються на мальовничих аренах, наприклад, у порту Роттердама чи біля замку Ла-Рошель. А от до олімпійської програми цей екстремальний вид спорту поки що не включили.